Просто живе, і є ось цей прописаний сценарій, якби реалізації людини від ті, і пізнання себе як тіло, як душа і як дух. Тобто вже бачиться, що спочатку людина як жила несвідомо, що було, потім вона почала жити за законами світу і за відкликами душі, і як її життя почало мінятися в кращу сторону. І тут вона як виходить в дух, її життя якби стає ще кардинальніше кращим, якби вона виходить в Царство Небесне, виходить до Бога. І це вже повне позбавлення ось цих думок і або ж не сприйняття себе цими думками. Тобто, коли думки ці вже ніяк не діють, ніяк не перекривають життя ось це з Богом, життя по відклику вже зовсім не, немає ототожнення себе з цими думками, немає ототожнення себе з тілом. Просто бачиться, що тіло живе в кадрі сприйняття. Ти стаєш якби ось цим спостереженням, оцим духом, і в твоєму полі живе тіло з іншими тілами, і їхня взаємодія вже зовсім інша, вже благосна, вже немає такого конфлікту, як міг виникати раніше, тому що цей конфлікт виникав через те, що були ось ці програми в умі, оце розділення, і він, це сам ум конфліктував сам з собою. І коли це примирення відбувається, коли відбувається оця здача Богу, прийняття всього світу таким, яким він є, і виходиться в цей дух, і таким чином вже по-іншому життя розгортається, ти живеш як в Царстві Небесному вже. Ось це і є три пізнання себе і, і на, на всіх рівнях. Тобто і тіло вже тоді так само по-іншому дається йому, розслабленіше почувається, так само і відклики ось ці, що для тіла добре, там якийсь масаж, якийсь спорт, який відчувається, і, і душа ніби як в синхроні з душею тіло робить це. І дух ось цей, він просто спостерігає, як усе живе.